Той, хто читає, проживає тисячу життів перед смертю, а той, хто не читає, лише одну. З книг ми отримуємо посередній досвід. Ми бороздимо океани, піднімаємося на гори, вирушаємо на інші планети, кохаємося з сотнями різних жінок, шукаємо пригоди, вмираємо і народжуємося знову. Все це збагачує наше життя, але завжди підконтрольно автору твору. Ці слова належать одному з головних письменників двадцять першого століття – Джорджу Мартіну. А його твори є одним з найбільш помітних та обговорюваних у світовій культурі. Сьогодні я б хотів разом з вами поринути у світ Будинку Дракона та Ігри престолів і зрозуміти, як йому вдається конструювати історію так, щоб священики були готові влаштувати драку за можливість дізнатися про неї першими. Я впевнений, що ці елементи оповіді допоможуть покращити навички написання ваших власних сюжетів, а також розкриють світ льоду та полум'я з нового боку. Світ. Гру престолів прийнято відносити до жанру фентезі. Так, у нашому уявленні жанр фентезі слегка відрізняється від того, що ми бачимо у світі Мартіна. Засновником сучасного фентезі вважається Джон Толкін. Володар перснів ліг в основу для безлічі сучасних творів – книг, серіалів, фільмів і навіть комп'ютерних ігор. Автори щосили намагалися взяти найкраще зі світу Володаря перснів, проте досягти успіху вдавалося небагатьом. Юний Джордж був не винятком. Не маючи достатньо грошей, щоб купити книгу, він друкував аркуші на дешевому папері, безперервно перечитуючи пригоди хобітів. Мартін зізнається, що Гри престолів не існувало б без Толкіна. Незважаючи на це, порівнюючи світи, помічаємо разючу різницю між ними. Це було свідомим рішенням Мартіна. Він хотів створити свою відповідь Володарю перснів, написавши настільки масштабний твір, настільки був здатний.
Well, you know, I've always liked breaking conventions. I, I mean, I, I love the genres. I'm I'm not one of these guys who's trying to burn everything down with a flamethrower. I, I love science fiction. I love fantasy. But I hate familiarity. I, I love uh, whether I'm watching television or going to a film or reading a book, I, I, I want it to surprise me.
Вестерос – вигаданий континент. Нагадує феодальну Європу з королями, замками та лицарськими турнірами. Він еклектичний як в населенні, так і в культурі. Магія не займає ключове місце у сюжеті, проте є важливим доповненням. І тут варто згадати про найважливіший художній метод, з яким ми стикатимемося постійно. Фентезійний реалізм. Як правило, його ототожнюють з магічним реалізмом, проте сьогодні ми ще повернемося до цього, щоб розширити розуміння цієї форми.
Ви помічали, що чим більше у фентезійному світі магії, тим складніше зберегти його цілісність та правдоподібність. Магія – це метафора потенційних здібностей людського духу. Чим більш метафоричним стає світ, тим менш він реалістичний. У найбільш вдалих творах цього жанру магія дуже часто має чіткі межі. Наприклад, у «Володарі перснів» Гендальф не міг клацнути пальця і відразу телепортуватися в Мордор, викинувши грішне колечко в прірву. І навіть у головному магічному романі століття магія має чіткі межі та закони. Існує певна сепарація магічного світу від немагічного, що підтримується відносно невеличкими спільнотами. Це дозволяє зберегти баланс і правдоподібність.
And the other things, the spells, I, I try to handle those very carefully and dance around them, because if you really do have wizards who can wipe out an entire army of a hundred thousand people by reciting a spell and waving their wand, why would that world even, why would the lords assemble an army of a hundred thousand people? It seems stupid if one wizard can just go boogity boogity boo and everybody is dead.
Персонажі Всесвіту іноді намагаються використовувати магію як інструмент влади, проте, як правило, невдало. І тут ми підбираємося до наступного явища світоустрою роману. Так, це очевидно, у центрі нашої уваги політична гра, хоч і в історичному сеттингу. Боротьба за бажання та спокуси руками еліти, що панує завдяки кровоспадку. Звучить доволі знайомо, проте тут важливо задуматися про те, як відбувається ця боротьба. Натуралістичне насильство. Інструментів досягнення цієї самої влади в будинку дракона безліч. Приховані маніпуляції, погрози, примус, знищення самоідентифікації особистості, магія, армія і іноді навіть покора. Однак я помітив, наскільки відвертим є демонстрація результатів цих дій. Автор не намагається згладжувати гострі кути, описуючи нам найбільш жахливі та мерзенні сцени. У кінематографі часто показують ці події закулісно, виносячи все занадто натуралістичне в окремі піджанри, такі як боді-хоррор. Мартін не соромиться змушувати глядача відчувати огиду, злість, жах, збентеження або навіть сором. Так, провокативні сцени тілесної огиди чи бажанного хвилювання стали візитною карткою роману. Ця сміливість дозволяє розширити спектр емоцій читача, викликаючи настільки бурхливу реакцію аудиторії.
Багато авторів ніби почали забувати, що мистецтво не створене розважати і балувати нас, воно змушує нас осмислювати дійсність такою, якою вона є. Тому ми так гостро відчуваємо цю різницю на собі. Для того, щоб змусити глядача співпереживати, ми наділяємо його позитивними якостями, які нам подобаються, проте складно співпереживати ідеальному герою. Тому, щоб зробити його живим і глибоким, у кожному герої має бути недолік. Наприклад, вада Шрека в тому, що він намагається відповідати чужим очікуванням, всупереч власній волі, підтримуючи стереотипний імідж людожера в очах оточуючих. А Фіона, в свою чергу, щосили намагається бути милою і прекрасною, приховуючи від усіх своє істинне я. Як правило, автор демонструє нам це на початку шляху, а подолавши цей шлях, герой позбавляється недоліку, перемагає зло і досягає заповідної мети. Ми ідентифікуємо себе з ним, захоплюємося тим, що він зумів подолати себе, і хочемо впоратися з нашими власними труднощами. Але повернемося в реальність. Такі крайнощі, як добро і зло, позитив і негатив, вада і перевага, відрізнити один від одного буває дуже складно. Навіть маючи уявлення про моральні орієнтири, ми робимо хибні висновки, ґрунтуючись на затуманених обставинах, деталі яких нам часто невідомі. Ми розмірковуємо про правильність, відштовхуючись від пережитого нами досвіду, обмеженого лише одним життям. Складність і велич драматургії Мартіна в тому, що в його творах немає домінування моралі, винагород за добро і покарань за зло. Його персонажі можуть бути шляхетними та корисливими, говорити правду і водночас брехати, здійснювати правильні вчинки, які призводять до трагічних наслідків. У такій хаотичній системі координат читачеві надзвичайно складно спрогнозувати події, яка може статися. Можемо забути про мономіф, оповідаючи про одного читача.
All of us have the capacity for good. All of us have the capacity for evil. You read about war heroes who save their whole platoon and were incredibly brave, and then they go home and they beat up their wives, or they become an alcoholic, or they become a thief and things like that. How do you reconcile that? Well, they're human beings, uh, and human beings are endlessly fascinating to me. And the fact that we, we do have good and evil in us, that we, we can be angels or we can be monsters. And how do we make these choices? How do we go through life? And that's the stuff I love to, to wrestle with.
Завдяки розлогій романній формі ми спостерігаємо за десятками сюжетних ліній, що переплітаються між собою. Це широке поле можливостей для розвитку персонажа. Герої мають змогу не просто розкритися, а пройти довгий шлях від цілісності до розкладання, від розпаду до воскресіння свого «я».
Тому через деякий час ви не можете повірити, на що перетворився ваш улюблений герой. І складно згадати, яким він був.
I do love them, uh, even, even the bad guys, even the ones I kill. It's part,
Even Ramsay Bolton.
You know, Ramsay's a misunderstood fella. <laughs>
What are we misunderstanding?
He had a hard childhood. <laughs> Yeah.
Do you like killing your characters?
No, I don't. But I, I, I do, I, I do think it needs to be done.
Then why do you do it so much, George? <laughs>
<laughs>
Масштабність Всесвіту розв'язує руки для конструювання видатних в історії літератури та кіно сцен. Наприклад, із вбивством наших улюблених персонажів. Це неймовірно, наскільки сильними можуть бути емоції від перегляду подібних сцен. Навіть сам Мартін не міг написати події Червоного весілля послідовно. Йому було дуже складно емоційно приступити до роботи. Тому він пропустив цей розділ і повернувся лише після того, як написав усю книгу цілком. До речі, спробуйте згадати, який душевний порив ви відчували на початку сцени. Ще одним з найсильніших інструментів є сюжетний твіст. Для розуміння того, як ми створюємо емоційний досвід глядача, потрібно почати з маленького спрощення. Є тільки дві емоції – задоволення і біль. Так само їх можна порівняти з позитивним і негативним станом, а перехід між цими станами і є твіст. Джордж Мартін зводить цей прийом в абсолют, створюючи між цими станами прірву, а потім миттєво повертає стрілку на сто вісімдесят градусів, створюючи неймовірний саспенс та сильний зв'язок з тим, що відбувається. Сьогодні ми змогли розібрати лише малу частину того, що лежить між рядками товстенних книг «Гри престолів». Підбиваючи підсумки, можна сказати, що фентезійний реалізм – це майже новий піджанр, у якому елементи розповіді і подійний ряд грають за правилами реального світу і порушують правила вигаданого. А книги Джорджа Мартіна не лише дозволили вивести кінематограф та серіальне виробництво на абсолютно новий рівень розвитку, але й так ретельно нагадують нам про те, наскільки боротьба за владу до абсурду безглузда. Події «Гри престолів» та «Будинку дракона» є прямою алюзією на події сьогоднішнього дня. Навіть зараз на залізному троні сидять жадібні до влади мерзенні виродки, які прагнуть ще більшої безглуздої влади.
Так, я говорю про Путіна. Тому пісня льоду та полум'я є важливим культурним феноменом, який опосередковано відсилає нас до історії людства і цілком заслуговує на увагу та осмислення. Щиро сподіваюся, що ці книги допоможуть ще трішки продовжити криваву пам'ять людства.